Що, чим ми займалися? Ну, значить, я до вибуху був в поліклініці, е, мав здавати аналізи на кров в школу для атестату. Е, Потім, коли почув вибух, я, значить, е, прибіг сюди, е, почав допомагати. Тут через забор передавали діток ранених. Вони були е, ну, не такі сильні рани, в них в основному були синці та подряпини. Е, Ми занесли їх додому, наклали їм пов'язки, е, записали імена, фамілії, знайшли їхніх батьків. Е, Там була в нас дві дівчинки, їм по сім років, і хлопчик шість років. Одна дівчинка, вона е, мала дуже такі е, більш сильні, е, так сказати, покалічення, ніж е, хлопчик. У них були подряпини і синці там. Е, Була не- м, січка на брові. Ось. Е, Також ми за садочком там не могла проїхати е, служба екстрених допомог, Д С Н С. Ми допомагали розгрібати це все, відтаскувати машини, щоб служби могли приїхати і надати потрібну допомогу. Ось. Коли я сюди тільки прибіг, тут все було в диму, майже нічого не було видно. Е, так що справлялися як могли. Було крики чутно. Там. Також там відкрили в десятій школі е, пункт, там, де були солодощі. Ми взяли декілька солодощів, ходили там, роздавали діткам, щоб вони трошки відволіклися від цієї всієї рутини неприємної.
Як вас звати?
Гліб.
А вас? А скільки вас було разом?
Нас е, спочатку двоє ми допомагали діткам, потім подійшли ще наші друзі, ми їх позвали, і ми вже розпочали розтаскувати машини, там, скучкували людей, допомогли. Чим змогли.
Дякую вам дуже.
Будь ласка.